Слава Ісусу Христу і слава Україні! Давайте розглянемо декілька питань, що стосуються стану на сьогодні. Я вибрала карти Rider-Waite. І тут у нас на дні колоди дев'ятка мечова говорить про те, що стан у війні стає все більш і більш агресивним. Агресія і війна посилюються. І це ми бачимо, бо ідуть вибухи і обстріл всіх регіонів України. А багато в кого немає ні світла, ні води. І ця карта говорить, що вони творять, що вони роблять, це страшний жах. Бачите, тут жах показано, і чим більш вони ескалірують, тим гірше для них. <clears throat> Давайте будемо питатися, що у них тепер там є. Бо карта перша мене веде, я зроблю другі, інші відео, там буде про інші справи. А тут, бачите, карта дев'ятка мечова говорить про те, про що буде розклад. Ми побачимо, що в них там відбувається тепер. У ворога в їх стані. Ну, вони знають, що їх чекає страшний суд. Це карта «Страшний суд». І не виходить у них зробити те, що вони задумали. І вони імпровізують тепер. Так? І це не приводить до того, що хаос. У них хаос там всередині. І те, що ми бачимо, що іде така імпровізація, бо вони не мають ніякого плану. А говорить, по-перше, про хаос. Про друге, говорить, що автократія, вона не має ніяких, ну, законів немає. І вони роблять те, що хочуть. Вони закриють майже скоро вже кордон, але це буде такий, знаєте, виїзд буде як це сказати, контролювати. Вони можна буде виїхати з РФ, але це буде все під жорстоким контролем. Вони закроють кордон. Вони закриють, так. І компенсація за помилки, ми бачимо, це хаос. Ну, тут показано хаос, бачите. Коли немає свідомості і отако <clears throat> розмахує цим мечем, то виходить такий хаос. Динаміка у них дуже страшна і дуже така, що не можна її геть визначити. Не зрозуміло, що буде наступним кроком, бо немає послідовності в їхніх рухах. Угу.
Тепер всі країни, які навколо РФ, вони окуповані, вони тепер, бачите, мріють про волю. Всі країни, які окуповані навколо РФ, і РФ вони окуповані, вони мріють про волю. Але воля не дається дарма. Це вони не розуміють. Дехто з них не розуміє. І багато країн є тепер у них свої диктатори, як Туркменія, сказати так. І чи в Туркменії вони роблять ті дрони, що в Україну летять. Отаке все. Вони розширяють зону свого контролю над тими територіями, на які ми можуть. Над колишніми совєтськими. Я не говорю радянськими, бо слово «рада» дуже гарне для них. Це колесо, колесо фортуни. І знаєте, багато для яких країн тепер з минулого Радянського Союзу є можливість, це вікно opportunity, можливостей, але вони його не зможуть. Бачите, вони бояться, у них немає досить ні грошей, ні армії. У них РФ забрала всі ресурси, вони дуже бідні. <clears throat> І вони знають, що вони не зможуть. А не зможуть вони нічого зробити тепер. Багато хто з них має цю можливість, але з другого боку бояться, і у них свої диктатори є, які так само не хочуть втратити свою диктатуру, як, наприклад, Білорусь. Да? Так. <clears throat> Угу. Туз мечовий говорить про цю, от, як я говорю, імпровізацію, яку вони роблять по ходу діла. Немає ні законів, нічого. І хаос. Хаос, і цей хаос приводить до того, що люди просто лякаються. І вони будуть користуватися тим, що прийде. От вони так дивляться, що на сьогодні, де вони можуть що вхопити. Отак вони і користуються. І вони роблять психологічну атаку на Всесвіт, на всіх людей по світі. І ця атака продовжується, це атомна <clears throat> загроза, психологічна атака. Надіються на те, що Захід не буде допомагати Україні, бо будуть боятися його атомних загроз. Тут карта The Hanged Man говорить, так, Захід вже трішки поволі відноситься до України, на жаль.
І вони говорять про те, що самі від них іде. От вони йдуть на Організацію Об'єднаних Націй, і там говорять те, що вони самі порушили. Вони порушили всі домовини, буквально всі. <clears throat> Прийшли з мечем до сусідів, і вони порушили світовий порядок. І говорять, що вони хочуть друге. Там вони не ну, вони брешуть скрізь, скрізь. Наприклад, їх Калінінград, це ж Східна Прусія. Ми все з вами розуміємо, що Калінінград – Східна Прусія. Чому ж тоді вони не бачать, що скрізь по їх кордонах вони окупували територію? І концептуально вже йде ядерна війна. Вона йде концептуально, вона не йде насправді, борони Боже, але ж концептуально вона йде. Бо загроза така йде, бачите, король кубковий якраз про це і говорить. Нова хвиля агресії йде. Нова хвиля агресії йде від короля мечового, і король кубків захищається, як уміє. Україна захищається, як може. Королева Жезлова говорить, бачите, тут знову жіноча сила в Україні буде відстоювати наші землі. Паж Пентакльовий говорить, що, бачите, гроші будуть, буде зброя, буде допомога, але не досить. Не досить допомоги, і в цьому вся проблема, що нам не дається не досить допомоги, бо він зробив те, що хотів, він залякав Всесвіт. І наші партнери залякані, вони дають зброю, але не досить із-за того, що вони залякані. Розклад дуже тяжкий, показав, що треба триматися, бо війна тепер ескалується на новий рівень, на жаль. І тепер взимку, скоріш за все, буде війна дуже сильна інформаційна, коли наші війська, ну, буде тяжко на фронті, бо природні умови не другі, інші, зимові, і буде більше інформаційної війни, так що будемо тримати свої нерви, бо ворог на нервах хоче грати і хоче грати дуже сильно. Тримаємося, слава Україні, героям слава! Я знаю, що ми перемагаємо кожен день ближче до перемоги. І до побачення!